Сидів дідусь, закрив лице руками. Перечитав півторби вже листів і геть ніяк не міг прийти до тями від побажань, здавалось, малюків. Вони просили зовсім не для себе і не про те, що мріяли торік. Закрий, дідусю, понад нами небо. Благання аж зривалися на крик. Читав дідусь про вибухи ракети, пекли вогнем і надією листи. І як же вам, малята України, благанний мир у торбі принести? Як повернути дім, квартиру, хату і місто, що під попілом сніжить? А як дістати з-під надгробка тата? А скільки їх в сирій землі лежить? Як відшукати сиротам матусю? І як знайти утрачених батьків? Я до дітей йти тепер боюся. Боюся цих дорослих малюків.